Що, друзі, що в нас буде на огляді? Фірма ELTOS. ELTOS – бюджетний інструмент, безщітковий. Оцей у нас комплект у нас буде на огляді. Це шурупокрут з маркировкою ДА-16DFR BL. Це 42 Нм, крутящі моменти. Він ось такий маленький шурупокрут. В комплекті йде два акумулятора 16 вольтових. І ціна такого у нас 1300 з копійками гривень. Дешеве як борщ. А як він по якості, будемо сьогодні розбиратись. Так що ви підписуйтесь, а ми погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akkb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. У мене був такий анонсик, що в мене буде на огляді від цього бренду ELTOS. І інструмент від цього бренду дуже дешевий, дуже доступний, а по якості будемо розбиратись. Кажу, в мене будуть виходити огляди, так що ви підписуйтесь на різні інструменти. Там буде болгарка, буде гайковерти, імпакти, перфоратор і так далі. А зараз я почну, напевно, з самого меншого, і саме більше він мені сподобався. Знаєте чому? Тому що кажу, ціна, по-перше, а по-друге, подивіться комплектацію. Ось така комплектація, що ми получаємо за ті кошти. ELTOS, рік гарантія, мануал. Також йде в комплекті ось такі бітки, свердла, ключі, отакі файкові і ось такий от кондуктор, тобто гибкий вал. Бачите, ось такий, в якісь недоступні місця, де не годен залізти шуриком, хоча я не знаю, він дуже <laughs> маленький, бо в нього зйомний патрон. Ось так ви берете, згинаєте тут в шурик, а тут і можете от в таких от місцях закручувати. Це воно все дешеве, але повірте, коли ти купляєш, коли людина купляє ось такий інструмент, десь собі на дачу або в квартирі, ти його купив, він прийшов, думаєш, зараз буде крутити, а ще біти. А вони тут дали. Хоча вони одноразові, але декілька разів ти ними покрутиш, і це вже приємно. Я сьогодні буду от для тесту чисто ними крутити. В дерево там і так далі. І навіть дали ось таке перо по кераміці, бачите? Воно також дуже прекрасно сверлить по цьому, по металу. Коротше, оце все. Сьогодні ми візьмемо. Я буду іменно крутити цими бітками. Провіримо, як вони злизуються. Кажу, на декілька разів вам хватить. Далі. Зарядне на 2 ампер години. У нас 16 вольтове, ось такий блочок для зарядки. Далі. Два акумулятора 16 вольтових відставляємо на бік. І о, ще одне сверло, бачите, вилетіло. Ну, сверла такі заточені собі, я вам скажу. Ну, там одне, там то краще. Добре. І сам шурупокрут. Тут, щоб ви розуміли, хоч він дешевий-дешевий, але вони його прогумували. Просто тупо всюди гума. Оде чорне, ви бачите, це все прогумоване. Навіть тут така от плотна. Ні, тут не гума. Отут на ручці всюди гума. От що мені подобається ці шурупокрути. У мене є шурупокрути, зйомний патрон. Сюди ставиш бітку, сюди свердло. Я вам сьогодні все відео покажу. І що дуже приємно, це в нас металічний патрон. У нас блокування шпинделя присутнє. Бачите, можна вручну закручувати. Хлоп, защолкнулось, відкрутив. Хлоп, є. Все супер. Бачите, нажав, навіть ще засвітилось. Ставимо акумулятор.
Тако, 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 ось так. Ось так. Ось так він крутить. Супер. Добре, коробочок закриваємо і зразу почитаємо інструкцію, я вам покажу, що він може і не може. І зразу ж приступимо до тестів. Підемо дубасити, будемо сверліти коронками, сверлом, шурупи закручувати, візьмемо великий, попробуємо, як він з тим справиться. Просто в звичайних домашніх умовах, бо це домашній інструмент, але я думаю, спокійно його можна брати на шабашки, він там витримає, що не витримає, як щось закрутити, якийсь гіпсокартон закрутити і так далі. Я думаю, він з тим справиться на ура. Дивіться, по характеристиках в нас патрон можна зажати 10 мм, кількість обертів від 0 до 450 і також максимальна в нас від 0 до 1500 обертів в хвилину. Крутний момент на 42 Нм. Акумулятори в комплекті 2 штуки, час заряду 1 година. Акумулятори 16 вольт 2 Ах, тип акумулятора в нас літій-іон. Добре, це закриваємо, коробок відставляємо. Далі, в нас є дві швидкості, перша і друга. Для тих, хто не знає, як відкрити повний потенціал, тобто всі ньютон-метри, включаємо на сверління і на першу тоді буде повний крутний момент. Добре, далі ми ставимо на 21. Бачите, положень у нас є 21 і 22 виходить в нас сверління. Ось так. Добре, що, акумулятор я зараз поставлю на зарядку, заряджу, щоб були заряджені. В принципі, ну, що там у нас показує? Я ліпше зарядне поставлю. У нас показує, що заряджений, але в зарядне давайте я поставлю. Поставимо, дозарядимо всі акумулятори. Зарядка в нас ось тут. Ось так. Ну, ще світить червоним, нехай вони дозаряджаються. Один поставлю на тест на ємність, будемо розбирати, дивитися, як там все зроблено. А другим підемо до басти. Так що погнали. Друзі, приступимо. Як я казав, буду проводити тести на рідних бітках. Провіримо по якості. Це в нас, походу, PH1. Ой, кажу PH1, PH2. Так, взяв кутник, показую вам. 55-й. Не почую. Добре. Крутить. Ставимо зараз в ясінь. Оцей ясінь вистоявшийся. Пробуємо ясінь. Ну, що я вам скажу, він того навіть не почув, то як прогулянка. Добре, 95-й чи 90-й в ясінь. О, то вже буде поплотніше. Ага, все. Ясінь настільки плотний, що просто капець. Пробуємо в сосну. Ось так. Це навіть не всій крутний момент. Перша, тобто швидкість, пробуємо крутити. Ні, далі вже не хочу. Бачите, а ну на сверління. Пробуємо.
Та загнав, взагалі не почув. Загнав, загнав, народ. Загнав, це в нас 90 чи 95-й. Це в нас 90-й, показую. Загнав, не почув. Ну це вже що за сотку треба імпактами крутити. Тут сосну. Давайте ми візьмемо цей, попробуємо, як він закрутить. Це в нас 125-й в сосну. В ясінь явно, в ясінь йому тяжко. А ну давайте ми в ясінь ще попробуємо 90-й, оцей, що я крутив. Також, дивіться, самий потужний крутний момент, це тобто перша швидкість і свердління. Пробуємо. Сосну чи закрути. Я впертись не годен. Він зриває, я не годен впертись, народ. Ну, я вам скажу, він дурі має. 125-й. Пробуємо 125-й сюди закрутити. Ну, бітка вже злизалась. Це декілька разів закрутити, ось такі 50-ті шурупи, та, вона підійде. Тому що я кажу, ти взяв в комплекті, щось потрібно закрутити, ти закрутив. Але вона злизалась. Давайте візьмемо другу. О, PH2, та, вона коротка, є, тобто бітотримач навіть, бачите, в комплекті з магнітом. Попробуємо це, бо це, показую, як вам є. Воно тупо злизалось, бо вже більший шуруп. Я крутив 50-й, там до 90-го нормально, а далі все, воно злизується. Це таке одноразове. Але, як кажуть, на халяву нехай буде, десь раз закрутити, як треба, воно закрути. Тут же в нас бітотримач. Пробуємо закрутити, бо зриває оцей. Що я тут поставив, який там 125-й. Ну, це ідентично. Ідентично. Викрутимо. Ну, ще раз повторюсь, такі шурупи вже крутити треба імпактом. Такі от довгі, бо він забиває і він закрутить. Я думаю, по цьому ви зрозуміли, що він дурі має. Такі шурупи він може закрутити легенько, навіть в звичайну свіжу сосну він ось такі закрутить без проблем. Що я ще хочу попробувати? Давайте я вам покажу по перу. Саме більше в мене є 22 перо. Чи він справиться? Тут у нас діаметр приблизно 50, 50, дошка 50, чи він просверлить 22-м сверлом. Все, затягнули. Включили сверління. Давайте ми на другу швидкість і попробуємо тут отвір зробити 22 діаметр. На другий він стає, на першу пробуємо. На першу він не чує. Дивіться, ще раз.
Та легенько. А ну давайте ми ясеня попробуємо, як він з ясенем справиться. Я думаю, також піде. Ну він дурі має, будьте обережні, реально. Він мені от тільки що, ви бачили, аж руку вивернув, тому що я тут за стіл зачепив за край. Дивіться, ясінь сороківка. Він дурі має. Є, дивіться, легенько не почув, аж кутник впав. Зараз не пишіть мені в коментарях, та я 12-вольтовим тяжко. Цю штуку 12-вольтовий не потягне. Мало йому ньютонів, а це 16 вольт система, вона буде потужніша. По сосні, дивіться, на ура, ще раз ми зараз зробимо. Просто на ура, просто шикарно, мені сподобалось. Що ще я хочу? Чи потягне він ось такі коронки по дереву? Що за коронки? Ось такі коронки. Тут діаметр в мене є дуже великий. Це в нас 102 мм. Давайте ми середнє візьмемо. Середнє візьмемо 76 мм і попробуємо зробити отвір в досці. Це в нас, напевно, 1,5 см. Бачите, я вгадав трошки більше, 1,7. Десь так. Це перша швидкість сверління. Поїхали. Так, а ну по товщині має вийти. Вийде. Ну, слухайте, він тягне, він тягне, <laughs> я в шоці. Йому тяжко, але він то робить, дивіться. Йому тягну. Мені вже здається, що воно в мене впирається, бо товщина оцього в нас виходить. Ні, має зайти. Має. О, блін, руки виривай. Назад. Ну, народ. Будьте обережні, бо він дурі реально має і він руки вириває. Дивіться, я просвердлів спокійно. Беремо на другу сторону, щоб було чистенько. Отак. Дивіться. Ставимо сюди.
Є. Ось так. Ось такий от малюк. І він з тим справився. 1,7, 1,8, короночкою на 76. Супер. В гіпсокартоні, хоч і 200. Шурік робочий і можна ним дубасити. І сили він має.
Тепер показую для тих, хто не знав, що таке зйомний патрон. Це дуже крута штука, хто займається столярством і не тільки. Знімаєте патрон, взяв я нормальну бітку, ставимо сюди бітку, тут у нас посадочна під бітку. Бітка в нас ховається прямо в патрон, нічого не мішає, беремо свердло. Нам треба з'єднати, наприклад, тут 1,7, а там п'ятерку. Якщо ти будеш просто закручувати шуруп, зараз вам покажу, ти розколиш, так? І ти можеш довгий шуруп загнати, тому що ти просверлів, дивіться. Зараз ми закрутимо. Ну, тут я не розколов, ну, але ви суть зрозуміли. Зараз я, наприклад, збоку десь. Зараз ми розколимо. Бачите, ми розкололи. Все переважністю працюється зі сверлом, якщо по дереву, тому що так краще, так швидше і так можеш ти довший шуруп загнати, навіть в той же самий ясінь. Я просверлів отвір і такий шурупчик можу загнати. Тут зараз, дивіться, просверліли, є, беремо, знімаємо, тобі не треба відкручувати патрона, перекручувати. Є, загнали. Ну, тут я вже сверло взяв за товсте, ну ви зрозуміли, ще раз показую. Ось. Просверліли, взяли шурупчик, от ще один 50-й, і собі нормально загнали. Це дуже пришвидшує роботу, оцей швидкоз'ємний патрон, бо кажу, ви можете навіть в ясінь. Дивіться, зараз в ясінь, я от його так візьму, взяв ясінь. Не треба відкручувати сверла, переставляти бітку або брати ще один шурупокрут. Беру от шурупчик 90 чи 100 і спокійно навіть на другу швидкість заганяємо. Давайте притримую. Все, загнав ясінь. Ось так. Якщо ось така от штука дуже пришвидшує роботу, я деколи беру, якщо скручу, тут PH2, тут PZ береш, ставиш і все, от він схований в патроні. Так що ось такий функціонал у цього зйомного патрона.
Тепер, друзі, розібрав я шурік, ще не вскривав, зараз вскрию, ну, піддів кришечку. Ну зараз, коротше, давайте перейдемо до акумулятора. Акумулятор також розібрав, хто не знає, як розбирається, знімаєте оцю наклеючку знизу, і в нас є 4 кліпси. Кліпси піджимаєте ось такими лопаточками. Вони дуже тяжко знімаються, але вони знімаються. Бачите, ось тут кліпси зачіпаються, я ось лопаточки засунув і розібрав акумулятор. По ємності давайте я вам покажу. Що видали нам ці акумулятори ELTOS. Дивіться.
Вони тут написали, що тут 2 ампер години, а по факту в нас йде 1500 міліампер, 538, а ну фокусуйся, 1,5 ампер години. І за такі гроші, повірте, навіть 1,5 ампери це є добре, що є 1,5 ампери, що там на якихось там 0,8 навіть 1 ампера нема, так як я в Аврорі тестив акумулятор 12 вольтові, там він видав ще фігню якусь. А тут 1,5 ампера і ціна, ну, відповідає реально. Тут у нас все зроблено, подивіться, яка БМС-ка. На дешевий інструмент БМС-ка, два мосфетіка стоїть, подивіться. Все гарно зроблено, розпаяно. Ну, шикарно. Тут БМС-ка шикарна. Ну, що тут придиратися, я вам скажу, чесно. По опору буде дуже тяжко заміряти мені. Ну, друзі, воно щось тут неадекватно показує мені. 16 мільйон, 13 мільйон, бачите? 14 мільйон. Воно тут з платою з'єднано, воно неадекватно показує. А то тут по-любому високострумові акумулятори, і повірте, для домашнього використання їм вам надовго стане. Споживання цього шурупокрута не таке ж велике, там 30-40 ампер він не споживає. Він в середньому споживає 10 ампер, там 7-10 ампер в тому районі. Добре, з акумуляторами розібрались, показали. Я хочу відмітити, дуже добре зроблено. Навіть, я що зверніть увагу, оця штука внизу дешеве-дешеве, але це в нас, дивіться, це в нас прогумоване на акумуляторі, тут прогумований низ. Добре, йдемо до шурупокрута. Так, я його відкрутив, зараз вам все покажу. Ну і що? І що ви хочете? Безщітковий двигун є. Шестерні внизу я бачу мастила досталь, бачите, синеньке таке мастило є, і шестерні не пластмасові, а металічні. Дроти товсті, і дроти можете звернути увагу, вони йдуть у нас АВГ. Дивіться, плата керування, показую. Плата керування повністю, блін, десь її підтягнути трошки отак. Отак, зараз підтягну, воно там все дуже плотно підігнано. Бачите, дроти з двигуном, з платою керування ось тут підігнано. Подивіться, плата керування залита повністю. Ось тут, бачите? Все, де потрібно, залите в нас. Такого дешевого я чесно здивований, тому що в дешевому інструменті просто тупо плату лишають, навіть не паряться. А тут, подивіться сюди, оце все залито де потрібно. Так що тут непогано зроблено, я вам скажу, за свою ціну це топ. Топ, все компактно, гарно зроблено. По двигуну обдув дуже хороший, як ви бачите. Підшипник у нас тут ззаді стоїть критий, також має якусь маркировку, маркерований, не просто затертий. MYZC. Бачите, ось такий от підшипник. Так що зроблено все дуже гарно, цивільно. Я навіть, чесно кажучи, вам здивований, що за таку ціну так зроблено. Тепер, друзі, підсумуємо, що вам сказати. Я, по-перше, здивований за таку ціну така якість. Це гумова ручка. Навіть кажу, акумулятор тут прогумований. БМС-ка там всередині гарно зроблено. Та, 1,5 ампер години, але за таку ціну це є норм. Тому що ти за таку ціну получаєш два акумулятора. Всередині, як ви бачили, все дуже гарно зроблено. Дуже сподобалось, це в нас зйомний патрон. Що ти сюди ставиш бітку, тут свердло і ти працюєш. І патрон металічний, все металічне. Ну, блін, Ну, за таку ціну це, блін, дешево і нормально зроблено. Ти будеш ним користуватися. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ! І всім до наступних відео. Так що підписуйтесь, далі буде ще багато інструменту цього бренду. Але в загальному, ну блін, ну тут придертись нічого нема. 1300 гривень інструмент коштує, два акумулятори, зарядне, там бітки якісь, які би не були, ну вони одноразові. А так, ну, працює, все супер, бомба. Бомба.